Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється, оновлюється кожного ранку, тому що велика вірність Його, слава Богу, і Господь дбає про своє слово, дбає про своє слово. І коли ми беремо це слово і з вірою вкладаємо свої вуста і кажемо, що не збудуться і не здійсняться заміри отих кровожерливих не здійсняться, і в нашу місцевість вони не зайдуть, і не візьмуть нас у облогу, і не залетить, і не залетить. І будемо казати стільки, Бог, скільки буде надія. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава. А ще Господь нам каже, що Він оновлює нашу молодість і розправляє наші крила, як орлині. Слава Богу, йому повіки слава. Але інколи буває таке в душі, в житті, що от ти не бачиш, не бачиш світла, тільки якась сірота, сірота, сірота. То знову Господь каже, подивіться на птахів. Подивіться на птахів, вони підіймають крила і летять, летять назустріч тій ранковій зорі. І хоч поки ще її не видно, але вони вже розправили крила і летять, співаючи, славлячи Господа. Тому, як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога, коли я нарешті прийду і з'явлюся перед Його обличчям. Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог? Де твій Бог? Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли йду з юрбою, подорожуючи з ними до Божого дому, серед голосів радості і хвали святкового натовпу. Чому занепадаєш у відчай, душа моя? Чому тривожишся в мені? Поклади свою надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені, тому я згадую тебе з околиць Йордану і Гермону, і з гори Міцан. Алілуя, слава Богу! Чому ти, душа, униваєш? Чому тривожишся? Покладайся на Господа, покладайся на Його силу, на Його могутність, покладайся на Його любов. Алілуя, слава Богу! А всі, хто надію покладають на Господа, засоромлені не будуть, тому що Господь підніме, розправе їхні крила, і вони будуть як орли. Алілуя, слава Богу!
Якщо твої крила не злітають, в серці вогні вже не палають, не відчуваєш сьогодення, як повернути їм натхнення, замість вогню на серці попіл, а в голові один лиш клопіт, кожен що просто скаже, що просто я боюся, та посміхнись, прослав Ісуса, співай, аж хоч поки плачеш, співай, гору, як бачиш, співай, Господь лиш твої крила підійме, співай, він вище горя, співай, твій Бог з тобою, співай, Христос весь біль навіки забере. Хмари підуть, дивись віконце, там ти побачиш ясне сонце, хор в небесах вже прославляє Господа Христа. Господь від туги тебе врятує, співай голосніш, хай кожен чує, хор в небесах не замовкає, і лиш тебе не вистачає, співай. Аж поки плачеш, співай, гору, як бачиш, співай, Господь лиш твої крила підійме, співай, він вище горя, співай, твій Бог з тобою, співай, Христос весь біль навіки забере, співай, хоч поки плачеш, співай, гору, як бачиш, співай, Господь лиш твої крила підійме, співай, він вище горя, співай, твій Бог з тобою, співай, Христос весь біль навіки забере, співай. Алілуя! І хай допоможе нам Господь співати, співати, Бога прославляти, адже радість перед Господом – це сила наша. Якщо ти, дорога душа, хочеш бути сильною, співай, співай, прославляй Бога. Алілуя, слава Богу! А ще пам'ятай, хто ти є в Ісусі Христі, що ти ота перлинка, ти ота перлинка. І хоч колись ти була така якась безформна, без форми, брудна, можливо, але Господь знайшов тебе, звільнив тебе від усієї тої брудноти. І хоч інколи та бруднота ще щось там кавкає і хоче показати свій голос, подати голос, що отам вона ще є, але стряхнувши оту гидоту, ми летимо уперед. Забуваючи заднє, ми рухаємося вперед. Дивлячись назад, ми дивимося тільки з подякою, що Господь провів, що Господь дав сили, що Господь зміцнив, що Господь дав досвід, коли ми проходили ту і чи іншу долину смертної тіні, і укріпивши нас, вдихнувши в нас життя, давши нам погляд надії, ми рухаємося далі з вірою, з вірою очікуючи перемоги в усіх наших війнах. Адже Господь за нас, адже Господь за нас. Алілуя, слава Богу! Коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, ми стали Його дітьми, ми стали новим творінням. Алілуя! Ми були покликані в сім'ю, ми не одинокі. У нас є Небесний Батько, який любов'ю вічною покохав нас. І ми можемо прийти до того престолу благодаті тільки, тільки через жертву Ісуса Христа, тільки прийнявши Його Голгофську жертву, тільки усвідомивши, що ми на цій землі грішники, падші грішники, і своїми дійствами, навіть скільки б не було отих добрих справ, ми не зможемо придбати собі спасіння. Ми не зможемо увійти до того палацу, до престолу благодаті. Тільки, тільки через прийняття того, що да, я грішна людина, да, я ходив своїми стежками, я не вірив у Господа, у Його благодатну силу, але коли я повірив, я прийшов, я схилив своє серце, коліна, голову, байдуже, головне серце. Я схилив серце своє перед Господом і сказав: Господи, я сам не зможу себе спасти, я сам не зможу себе спасти, мені потрібна Твоя допомога. І Господь, бачучи щире серце, входить в те серце і вечерю створює, і каже: тепер ти мій, тепер ти мій, я на долонях записав твоє ім'я, я на твому чолі поставив печатку спасений, спасена, навіки живий. Алілуя, слава Богу, повіки слава. Це є радість перед Господом, яка є нашою силою. І знаючи ці істини, нам потрібно укорінятися в них і не давати отим сумнівам, отому униловому дусі, не давати укорінятися в наших В головах. Да, вони можуть прилітати, можуть бути і ті ворони, які каркають, можуть прилітати і казати: нема тобі порятунку, але піднявши крила, як орли, але перейшовши через оту сіроту, ми повинні мати надію, що переправимося, переправимося, переправимося. І в нашій переправі нам буде допомагати надійний помічник, самий-самий надійний, наш Ісус Христос. Алілуя, слава Богу! Тому, якщо ти, душа, ще не примирилася з Господом, сьогодні день спасіння, сьогодні день твого спасіння. Звернись до Нього у своїй щирій молитві, у простій молитві. І якщо ти кажеш, я не знаю, що казати, я тобі допоможу. Ти повинен сказати: Господи, я каюсь у всіх своїх гріхах. Прости мені всі мої беззаконня, стань моїм Спасителем, стань моїм рятівником. Я вірю в Твою Голгофську жертву. Я вірю, що там, на Голгофському хресті, Ти помирав за мене, і мої гріхи прибили, були отими цвяхами, які тримали Тебе на отому хресті. Але я вірю, що Ти помер, щоб мене оправдати. Я вірю, що Твоя кров текла недаремно. Вона очистила мене від усякого гріха. Я приймаю Твоє прощення, я приймаю Твоє спасіння. Я входжу в сім'ю Божу. І тепер я Боже дитя. Я вірою це приймаю. Тепер я вже не свій, я тепер твоя. Те все, що було, те минуло. Мене очікує вічність разом із Господом. Алілуя! Алілуя! Слава Господу! І якщо ви сказали цю молитву, можливо, не слово в слово, а своїми словами сказали, що ви каєтесь і приймаєте оцей подарунок, подарунок, який ми отримуємо по благодаті, не по ділам нашим, щоб ніхто не хвалився, то нам тепер потрібно вірити. Нам тепер потрібно вірити в те, що ми Господні діти. А далі йде шлях. І кожен із нас іде цим шляхом, підкріплюючи, маємо підкріплення від братів, від сестер, від служителів. Але це тільки підкріплення. А шлях, свій шлях ми повинні йти особисто. Особисто, адже, коли ми прийдемо до престолу благодаті, ми не прийдемо всі разом. Ми будемо йти особисто. Алілуя! Слава Богу!
У кожного свій шлях за Господом. Комусь достатньо тільки спасіння. І він приходить на служіння, можливо, і не один раз на тиждень, а можливо, декілька. Але він не хоче бути служителем. От ну просто не хоче, знаючи, що це дуже відповідально, знаючи, що коли я хочу служити іншим, до речі, Господь сказав усім: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Господь хоче, щоб ми усі з вами були служителями. Не просто, знаєте, попутчиками, які сіли у комфортабельний вагон і їде у небо. Да, але деякі будуть такі, і їх може бути багато. І наше право не судити. Просто Господь знову пропонує: не будь просто той, який їде у небеса, будь служителем нового заповіту. Коли ми захочемо, будемо мати оце бажання: Господи, я хочу служити, я хочу йти за тобою і не просто йти, а бути твоїм світлом, бути твоєю сіллю, то нам потрібно пам'ятати, що у темряві світло побачать багато. І за нами будуть спостерігати. Коли ми просто придбали спасіння і тихесенько собі сидимо, моя хата з краю, я нікого не чіпаю, то, знаєте, наш світильник, Господь все рівно світло запалить, але воно буде таке маленьке, маленьке, і тільки той, хто поруч, може побачити це світло. Але якщо ми хочемо бути світлом, яке засяє у цій темряві, то нам потрібно бути, то ми повинні бути готовими до того, що не всім подобається світло. Особливо тим, хто звикли бути у темряві, в наше світло їм буде не до вподоби. Їм комфортно у своєму болоті, їм дуже там комфортабельно. І тут раптом хтось хоче, щоб із болота його витягли. І питання, навіщо? Мені тут комфортно, я так звик, я так звикла. Про яке спасіння ви там кажете? Я не хочу це чути. Чи було таке у вас в житті? Було. Але, дорога душа, якщо ти сидиш іще у своєму болоті і ти думаєш, мені не хочеться звідти щоб ви мене витягали, мені там комфортно, то у болота є одна негативна, дуже-дуже негативна річ. Болото може засасувати. І Ціль болота – вбити і згубити. Адже коли починає воно засасувати, то воно вже це робить так, як освічений, як освічене. І воно засасує до кінця. Тому, коли хтось простягає руку допомоги і каже: «Давай, я допоможу тобі, тобі потрібно вийти з того болота, тому що в кінці сидіння в тому болоті смерть, все, порятунку не буде. І як би тобі комфортно не було у твоїй квартирці, і як би тобі не було комфортно у твоїй отам душі, яка прагне неба, а ти кажеш: «Цить, я тут господар, про яке небо ти там мрієш? Отут на землі їж, пий, веселися, тому що ти не знаєш, останній день це чи не останній, бери від життя усе». Оте болото, оте болото, яке пропонує цей світ. Але, дорога душа, якщо хтось протягне руку допомоги, якщо хтось маленьким світлячком засяє над твоїм болотом і скаже: «Давай, виходь, я допоможу тобі, я покажу тобі дорогу світла, тому що я вже на неї став, я уже дозволив Богові жити в моєму серці. Не своєю силою я став на ту дорогу, а тільки силою покохавшого мене Господа». І ти відмахнешся від того світлячка, і ти скажеш: «Ні-ні-ні, я не хочу», то можеш загинути. І може пекло відкрити свою пастку, і ти після свого останнього подиху полетиш саме туди. Але якщо ти почув слово спасіння, і отой вогник, світлячковий вогник засяяв угорі, то хапайся, хапайся за нього. І якщо навіть ти думаєш, як я такий великий з каменюками таких гріхів, а отой вогник, він такий маленький, як він мене витягне? Це не твої проблеми, це не твої проблеми. Віра повинна бути хоч з маленьке гірчичне зернятко, і Господь витягне тебе, і Господь витягне тебе. Його рука має силу спасти увесь світ. Адже, помираючи на Голгофському хресті, Господь мріяв, щоб усі спаслися, щоб усі спаслися. Він не дивиться на твої гріхи, Він дивиться на твою дорогоцінну душу і очікує, поки твої вуста скажуть: «Спаси мене, спаси мене, Ісусе, потопаю, потопаю, спаси мене». Оце найкраще, що ви можете сказати у своєму житті. Які б гарні слова ви не говорили, які б ви там річі не цитували, які б пісні не співали красиві, класні, які б там псалми ви не читали, поки, навіть якщо ви знаєте Біблію на пам'ять, але щиро не сказали оці слова, Каюсь, Господи, спаси мене, Авва Отче, спаси мене, Ісусе. То те все марнота, це все пустий дзвін. Саме слова каяття, каяття – оце саме-сама чудова пісня, яку ви можете сказати. Це музика неба. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Господь сьогодні наполягає, наполягає на спасінні. Він хоче, знаєте, сьогодні як набат кричати: «Спасайте ваші душі, спасайте ваші душі, адже спасіння вашої душі в ваших руках». Господь уже все для цього зробив. Він вам пропонує спасіння даром, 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 по благодаті, по благодаті, по незаслуженій милості. Але, чи будете ви спасеним, чи не будете ви спасеним, це вже залежить від вас. Тож полюбіть себе, полюбіть свої душі, прийдіть до Ісуса і йдіть за Ним. З Ним добре, з Ним тиша, гладь, Божа благодать. А навіть якщо громи і оті блискавки, а навіть якщо долина смертної тіні, то ви вже будете не один. З вами буде Бог, який ніколи не зрадить, який допоможе здолати, який світлом засяє навіть серед темряви, тому що Він вірний, і Він вічною любов'ю покохав кожне своє дитя. І Він не дасть верх сили, і Він допоможе здолати усі гори, і допоможе переправитися у ту очікувану, привабливу небесну країну. Алілуя! Де нас очікує Господь. Слава Богу! Йому повіки слава! Вам мир і тиша, і спокій від Господа. Хай мир Божий оселиться в ваших серцях, і ніхто, і ніщо не вирве того миру із ваших сердець. І хай допоможе нам Господь, взявши отой мир, спокій і світло Господнє, зберігати його як найкращий скарб, який ми придбали у нашому житті. Будьте благословені Господом в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Розправляємо крила і летимо в новий день, приготовлений нам нашим люблячим Творцем. Амінь.